Жили собі кіт і мишка. Вирішили вони разом жити, господарювати і дбати одне про одного. Мишка була працьовита, запаслива, а кіт хитрий і ледачий. Одного разу мишка каже: "Треба нам запастися їжею на зиму. Я піду куплю горщик сметани, заховаю його, щоб не з'їсти одразу". Кіт погодився. Мишка принесла сметану і сховала її в коморі. А кіт через деякий час каже: "Мене запросили на хрестини, піду привітаю". Пішов, а сам до комори, з'їв трохи сметани, повернувся. Мишка питає: "Як назвали дитину?" "Верхівка", — відповів кіт. Минув час. Кіт знову каже: "Мене знову запросили на хрестини". Пішов, з'їв ще трохи сметани, повернувся. "Як назвали?" — питає мишка. "Половинка", — каже кіт. І втретє кіт пішов на хрестини. Доїв усе, а як назвали? Все. Настала зима. Мишка каже: "Ходімо по нашу сметану". Прийшли, а горщик порожній. Мишка зрозуміла, що кіт її обманював, почала сварити, а кіт розсердився і з'їв мишку.